Привіт всім! Сподіваюся, ви в безпеці. Знову невтішні новини з України. Не хотілося з цього починати влог, але що поробиш, реальність така і не можна не звернути на це увагу, тому будьте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо, бережіть себе. Це дуже важливо, цей світ просто з'їхав з глузду, маємо триматися. Ось. Власне, сьогодні я покажу вам трошки кадрів за вихідні дні. Я ще не переналаштувалася, не знімаю свої побутові якісь справи, не знімаю, як я там прибираю, проводжу час з дітьми, планую і так далі. Просто відпочиваю. <laughs> Не звикла, так, більше показую свої переміщення стосовно роботи, постійно була в русі, а ось зараз, коли в більш спокійному режимі, то виходить так, що наче й нема що і показувати. Насправді це не так, треба просто змінити фокус уваги, я буду над цим працювати, обіцяю вам. Тому не закидайте наш блог, наш влог, повертайтесь, будь ласка, знову і знову до нас, бо я щодня буду оновлювати якісь історії, щось буду розповідати, щось буду показувати. Це мої вам всі обіцянки. І, власне, що я хотіла сказати, в суботу, в неділю я готувала, переважно в суботу багато готувала, і настільки ось це не в моєму дусі, скажімо так, сам процес не фільмувала, а коли вже згадувала, власне, згадала, коли вже все було готово, і трошки там засняла, наприклад, кекси, пиріг або борщ вже по факту, коли вже пів кастрюлі залишилося. Але фотофакт, відеофакт сюди додаю вам.
Як?
Паличка і зверху що.
А, ось так от?
Потім О.
Так, як завжди, приготувала піцу, як завжди багато. Насправді, я думаю, особливо якщо для невеликої сім'ї, то виглядає, наче ми тут весілля збирали. Але це такий стандартний наш об'єм, десь 4-5 піц, можливо 6 піц таких великих в мене виходить. Там зараз на кадрах ви побачили не тільки мої, там була одна Гришина приготовлена і невеличка була Ліїна. Я, власне, їй допомагала, вона якось на півпроцесі все це закинула. Найбільше їй подобається розкатувати тісто, а з іншими інгредієнтами то я вже їй допомагала. Менше з тим, на 2 дні, навіть зараз на понеділок трошки ще залишилося. І думаю, що, можливо, занадто часто та піца в нас вдома, якщо так повільно її їли. Ну, це я так жартую, їм погрожую, що наступного разу буде не скоро вам ще.
Щось якось без ентузіазму. Колись це для нас було щось на кшталт святкового харчування, так, святкової страви. Коли там на день народження або знову ж таки якесь свято, ми могли це приготувати. Останнім часом я раз на 2 тижні точно піцу готую, інколи навіть раз на тиждень виходить, якщо потрапляють мені інгредієнти в тому ж таки супермаркеті зі знижкою або в соціальному магазині виходить купити багато сиру, переважно моцарелла, та що потрібно. І тоді куди діватися, можна ж приготувати улюблену піцу. Така ось історія. Борщ на 2 дні нам вистачило 6 літрів, і, власне, на тому все. Всі скучили за борщем, купа компліментів, але переважно компліменти борщу, що як скучили за цією стравою. Справді, в Україні ми частіше готували, я готувала частіше. Тут рідкість, я вам часто пояснюю, що тут овочі дорого коштують, і просто психологічно немає, <laughs> не тягнеться рука до капусти, яка коштує там 2,5-3 євро одна головка капусти. Це, мабуть, треба подолати, тому що ось, ну, якщо це одна з найулюбленіших страв, улюблений суп, це борщ, то треба на це зважати. Будемо брати до уваги, це буду брати до уваги і балувати своїх рідних ним частіше. Подивлюся з вікна, чим діти займаються. Двері. Ага, Лія! Лія! А чого ти там сидиш? На паркані не можна дивитись так, і не треба сусідів розглядати там сидіти. Зараз я до вас іду. Ясно.
Мама йде.
У нас тут вчора католики святкували день народження. У нас дощ був. Гарний наметик.
Так, мама, ти хотіла б нам, щоб був такий?
Угу. Угу.
Від сонця можна.
Ну він якщо довго, якщо його не збирати, а залишати, то це є тканина, це чи пластик, це тканина така спеціальна. Вона буде і вигорати, і стане поганою, крихкою.
А чому тут щоб не...
Це щось про... А?
А чому тут таке?
Можна закріпити, щоб вітром не знесло, можна прикрутити до якогось, наприклад, до дерева або ще до чогось.
Так, справді, наші знайомі католики святкували день народження, 60 років Кристофу виповнилося, і ми начебто з ними доволі близькі знайомі. Не так, щоб вони саме нами, нашою родиною опікувались, вони за інших українців відповідають, скажімо так, ті, що мешкають в сусідньому містечку Монтескю. Але з ними ми все одно всі ці ось 2,5 роки доволі близько спілкувалися. Лисичко, дай я поговорю, будь ласочка. Добре? Тож трохи було мені незрозуміло, чому нас не запросили, святкували, вони доволі пізно розійшлися, мабуть, ледь не о 2-й годині ночі, аж так довго. Ну, точніше, гості самі пішли раніше, а ось прибирання в них там ще посиденьки були доволі пізні. Менше з тим, коли я так здивувалась, чому нас не запросили, чоловік мені сказав, а що, ну, минулого ж року нас теж не запрошували, просто вони святкували, я згадала, вони святкували минулого року десь в іншому місці, ось ту родину з Монтескю запросили тоді, а нас ні, але ми якось побіжно дізналися, що було якесь святкування, на якому були українці, а ми ні. І для нас якось, ну, це було природньо, це ж день народження, це не якесь там свято релігійне або державне, або ще якесь там загальний такий відпочинок, який намагаються все ж таки вони разом з нами проводити, в тому числі, пам'ятаєте, і взимку нас запросили в гори, ми їздили. Що там таке відбувається?
Я хочу просто.
Ясно. Скрипучі двері. <clears throat> Власне, і коли мені чоловік нагадав, що так було, то і зараз не видалося мені чимось незвичайним. Ну, а я на початку я подумала, щось, можливо, сталося, якесь непорозуміння, чому так, ми ж так непогано спілкувалися, що таке. Ну, ось так. День народження – це день народження, і справді запрошують найближчих. Ну, менше з тим. Намет вони приїхали аж в суботу святкували, а прибрали вони намет в неділю ввечері. Приїхали вони родиною, в них, до речі, теж 5 дітей. Вони доволі, ну, молоді, старші нас, мабуть, сім'я, чоловік з дружиною старші десь на 10 років приблизно нас, тож і діти, відповідно, в них. Тато забронював нам наступні вихідні на морі. Їдемо на море? Святкувати татовий день народження. Кінець навчального року,
А чому не боулінгу?
ще й татовий день народження. Краще на морі побути.
Так.
Так? Отже, справді так, за ініціативою чоловіка Іван нам забронював вихідні 2 ночі з п'ятниці 12 числа до 14-го.
П'ятниця, субота, неділя, ось так нам вийде. Ми поїдемо, це десь в напрямку Нарбони, Середземне море. Тут в нас, знову ж таки, я не підготувалась, не скажу. Детально все одно все ви дізнаєтесь, бо ви будете свідками нашого такого міні-відпочинку літнього. І це поки що єдиний запланований наш такий відпочинок біля моря. 200 кілометрів десь має бути, можливо, менше нам їхати туди. І має бути ось таке шале там. Майже 300 євро за дві ночі. Це доволі дорого, але враховуючи, що зараз відпускний період і дорого все скрізь, <laughs> всі місця відпочинку, базу відпочинку, найдешевші будиночки чи готелі, все викуплено, все орендовано, дуже ось так має виглядати, принаймні, як ми зрозуміли. Три спальні має бути. Подивимось, як буде насправді. І, власне, чому вирішили їхати? Тому що в 10 числа день народження у чоловіка. Так, ну, менше з тим. І в 45 років, до речі. І ми будемо... Плюс він хотів відсвяткувати кінець навчального року. Ми теж час від часу намагаємось щоразу хоча б якийсь в кафе сходити, в ресторан або ще кудись. До речі, тут ціна змінилася чомусь, мабуть, та пропозиція, яка була менш коштовною, закінчилася. Власне, непогано. Значить, ми встигли вчасно забронювати <clears throat> за 300 євро, тому що я бачу, що вже ось пропонують за 450. Ось так. Це була рідкісна пропозиція. Великі сподівання в нас гарно провести час. І знову ж таки, враховуючи, як ми розпланували подальше своє літо, це ледь не єдина цього літа в нас можливість буде там побувати. Пляж має бути в 500 метрах від цього, не знаю, як сказати, від цієї бази відпочинку, якщо так можна сказати. Тому що, як ви бачите, тут є якісь побудовані маленькі мобільні будиночки. Є, я так розумію, ось ті шале, які я показувала, це старіші будинки. Це нові. Тенісний корт.
Мамо,
Так, доцічка.
коли тато день народження?
Так, післязавтра, доця. Так, це мобільні будинки, в яких ми в такого плану будинках ми відпочивали біля океану. Здається, вже 3 рази. 2 рази точно. А це сам будиночок, ось шале, тут стіни якісь. Так, Поштукатурені. Старіші, але думаю, що умови мають бути гарні, тому що відгуки непогані. Ну і головне, що ми будемо переважно біля моря. Що характерно, тут у нас у п'ятницю буде дощ, а там, ну і прохолодніше, 22 градуси, 24 субота, неділя, а біля моря буде 27-28 градусів. Чудова погода для того, щоб на пляжі якомога довше побути, провести весь час, який нам буде доступний. До того ж, в п'ятницю чоловік працює віддалено, і він планує, що ми вранці рано виїдемо, і потім він завдяки мобільному інтернету зможе працювати, поки ми будемо на пляжі, і заїзд там після обіду. Тож повноцінні, хочемо максимально повноцінно 3 дні побути біля моря. Перед тим ми неодноразово були на тих пляжах біля Нарбони, але завжди не залишались ночувати, тому що, ну, це доволі дорого і все треба завчасно запланувати. А 200 кілометрів навіть менше, якщо їхати до певної місцевості, можна і менше проїхати. Ми робили такі поїздки одним днем, вранці їхали, ввечері повертались. Нам виходило 5-6 годин побути на морі навіть, доволі зручно, але все одно дорога. Виходить 2 години туди їхати, 2 години назад. А цього разу вирішили ось такий відпочинок навіть собі влаштувати. Думаю, все буде класно, тому що дуже скучили ми, так? За моречком. Лій, ну що ти робиш? Ти кульку свою показуєш? Ага.
Мамо, можна додому?
Можна.
Кури, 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 кури.
Не йдуть вони, мабуть, вони розумні. Так, поки з вами розмовляю, поки записую відео, вже 2 рази оголошена в Києві повітряна тривога, два рази відмінили, зараз знову триває. Це я для того кажу, що дуже важко так перемикатися, розповідати про буденні речі, коли ти в цьому контексті. Добре, поїхали далі. Хотіла показати, спеціально цей лист не видаляла, не переносила, щоб вам розповісти. Надійшов мені минулого тижня з коледжу, щоб ми не забули і обов'язково терміново подали свої дані в організацію АРС, яка допомагає компенсувати оплату за харчування. Те, що я вам розповідала, в коледжі це доволі коштовно, 1000 євро десь приблизно на одну дитину. Нас будуть троє навчатись наступного року. Оця 1000 євро – це на рік. І в минулому році я подавала вчасно документи. Згідно наших доходів, нам було призначено 100% відшкодування. І цього разу теж не виняток, тому що У нас все ще ми не перевищуємо свій коефіцієнт і сподіваюся на ось цю допомогу, але вона може бути і половина оплати, і повністю безкоштовна. Але ось такий знак уваги, що нам нагадали зробити це, і якщо буде потрібна допомога, щоб звернулися і нам допоможуть саме з оформленням документів. Але я це зробила другий рік підряд онлайн. Думаю, що все буде гаразд, ніяких проблем з тим не буде. Єдине, що Миколай переходить в інший коледж, там, можливо, додатково треба буде ще якісь дані вносити. Ну, ось така історія. Ну і ще <laughs> маленький додаток. А це останній тиждень навчання. На перший тиждень липня надіслали нам ось таке меню того, що в молодшій школі, що діти будуть їсти, і щоб батьки ось знали, так, за що вони оплачують <clears throat> кошти і чим харчуються діти. І тут є рис з овочі, ось, будь ласка, щось з моркви зроблено. Ну, нагадую, що діти харчуються тільки в обід. Обідня перерва, обід, ось капуста романеско з брокколі. Далі риба ось з паприкою, фромаж, тобто сир обов'язково білий, компот це... Почався? Добре, зачиняй двері. У Миколая французька почалася. Так, компот це пюре фруктове, ось на десерт. Тут пастік. Пастік – це кавун в них був у вівторок. В середу не харчуються, бо це короткий день. Тут шоколад, шоколад гляс. Так, і в п'ятницю, ну, вони мені, <laughs> до речі, хвалилися, що їм дали картоплю фрі, гамбургер. Це в останній учбовий день. Для кого варіант ось гамбургер з рибою для вегетаріанців, сир металь і морозиво. Ось, мелон, ось, будь ласка, диню давали вранці навіть. Точніше, це ентре називається, це те, що перед основною стравою подають. Тобто салати зазвичай, ну, як я ось сказала, морква там була, тут був квасоля зелена стрючкова, теж ось ще салат, але ось диню дали. А картопля фрі, гамбургери, це, звичайно, вони оцінили дуже високо. Ну, ось таке омлети, ось зі свинини, роті, тобто тушкована свинина, куржети, це кабачки смажені чи тушковані, скоріш за все. Тобто багато-багато овочів. Ось таке меню у дітей в школі.
Ну і ще ви знаєте, що у Франції проходили вибори минулої неділі і цієї, позаминулої неділі, і тепер виходить, що минулої неділі. Тут доволі активно все це відбувалося, принаймні те, що я бачила біля школи, батьки жваво це обговорювали, дискутували, як я бачила. Але ще ми отримали перед першим ще туром, ми отримали Повідомлення, точніше електронний лист від батьківського комітету. Так, власне, мова тут і йде про те, що, будь ласка, закликаємо вас, не голосуйте за право радикалів, що вони порушують правила інклюзивності, правила недискримінації, всього того, що притримуються, в тому числі асоціація батьків, що, ну, от всі люди рівні і всі мають право, в тому числі на освіту. Будь ласка, не голосуйте, <laughs> робіть, що хочете, не голосуйте за правих. Ось так, виявляється, ну, політика навіть через батьківський комітет. Я не можу сказати, чи це агітація, чи можна це агітацією назвати, мабуть, так, але це скоріше заклик не робити помилкове голосування, не обирати людей, які можуть загрожувати тим основним принципам, яких дотримуються, в тому числі батьки і, ну, <clears throat> як сказати, керуюча рада, так, голови цієї асоціації батьківської. Ось така активність громадська і громадянська наживо з Франції. Друзі, ось такий влог вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково поставте вподобайку, якщо вже додивились до кінця. Я буду вам за це вдячна. Чекатиму вас в коментарях, як завжди. І не забувайте, переходьте в наступне відео. Я для вас готую наступний влог обов'язково. А ще я вам нагадую про збори, які ми разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» проводимо на постійній основі. Наразі я оголосила ще й розіграш, де буду розігрувати в лотереї такий лот, як сервіс кавовий. Дехто каже, що це чайний сервіс. Ну, тут вже на любителя, на любительницю, як то кажуть. Самі можете з цим визначатися. Я в окремому посту на сторінці цього YouTube каналу писала, фотографувала, розповідала, можливо, зроблю ще окреме коротке відео про це. Менше з тим, під цим відео будуть реквізити, куди ви можете скинути свої донати, долучатися до цього збору. Збираємо ми на автомобіль для екіпажу операторів FPV-дронів, які зараз знаходяться на Харківському напрямку. Будемо їм допомагати вже не вперше, але без нас нікуди. Робимо свої маленькі кроки, робимо свої невеликі внески в нашу загальну перемогу. У нас спільна мета. Тож долучайтесь, будь ласка. Я, як завжди, вам вдячна за те, що переглянули відео. Як завжди. Дякую і побачимось в наступних відео. Бувайте!